Сьогодні звідусіль чути про толерантність до людей з фізичними вадами, проте лише одиниці небайдужих не просто говорять, а ще й втілюють у життя задумане. Голова громадської організації «Відродження» Олександр Казміров про потреби інвалідів знає з перших вуст. Каже, нерідко цим людям необхідна просто увага і ставлення як до звичайних людей. З цією метою він разом зі своїми колегами відкрили спеціалізований клуб-кафе, де особливі не лише відвідувачі, а й обслуговуючий персонал.
Наш персонал, це більшу частину вони пройшли волонтерську підготовку. Коли ми набирали персонал, ми пропонували зразу відвідати реабілітаційний центр «Дорога життя», де є такі люди, де є такі діти, поспілкуватися, тому що у кожній людині є перший такий крок адаптації. Є нюанси в тому, як до людини треба підійти, які треба моменти враховувати при обслуговуванні, тому що до нас заходять люди з обмеженими вадами зору. От, треба людині розказати, мінімум показати. Оці нюанси треба просто при обслуговуванні знати.
Дмитро Шкріба інвалідність отримав 10 років тому, коли потрапив в автомобільну катастрофу. З того часу він пересувається на інвалідному візку, а для цього вулиці нашого міста, як, до речі, й більшість установ, не пристосовані. Без допомоги навіть просто перетнути вулицю практично неможливо.
Дуже важко. Навіть переходи не всюди обладнані, навіть на світофорах. От зараз іду, ходжу до зубного врача, там невозможно перейти без допомоги дорогу. Навіть до поліклініки підійти не можна, бордюри всюди на дорогах. З допомогою сопровождаючого легко, а сам тяжко дуже.
Про пандуси вже надруковано чимало матеріалів, проведено не одну сотню перевірок, видано тисячі розпоряджень, а віз і нині там, точніше, візок, на якому пересуваються інваліди. Якщо ти пасажир цього транспорту, то ти не такий, як всі. Доступ до більшості благ тобі заборонений. Аби хоч трохи покращити життя людей з фізичними можливостями, хоча б шляхом відпочинку, громадська організація «Відродження» спільно із меценатами планують побудувати для інвалідів інтегрований парк. До слова, зводитимуть його як мешканці прилеглих будинків, так і самі інваліди, адже зведене своїми руками і цінується більше.
По-перше, зробимо під'їзди повністю з усіх сторін, щоб можна було, в усіх парках цього нема. По-друге, зробимо площадки ігрові і такі, що з качелями, так, щоб людина з коляски могла пересісти в качелю з усіма умовами. Для цього, крім цього, треба буде ще зробити біотуалети, в які зможуть сідати ці, ну, якими зможуть користуватися люди даної категорії.
За умови хорошої матеріальної підтримки і сприяння з боку владних структур, уже найближчим часом парк може приймати своїх перших відвідувачів.
За словами мецената проекту Миколи Жолтані, людям із фізичними вадами нерідко достатньо звичайної уваги, відчуття своєї значимості у суспільстві, підтримки оточуючих у своїх починаннях. Усе це як один із пунктів толерантного ставлення їм може дати спеціалізований інтегрований парк. Задля цієї мети меценат готовий пришвидшити роботи і посилити матеріальну підтримку. Микола Жолтані кілька років тому був директором Боздоського парку, тож про цифри і термін виконання робіт говорить із знанням справи.
Парк може бути різним, коштів може бути необхідна різна кількість, але я думаю, що за один місяць при допомозі волонтерів і, напевно, 100 тисяч гривень тут можна зробити красоту. Проблема інвалідів людей цікавить тільки тоді, коли вони стикаються безпосередньо, а саме об'єднати ці дві проблеми дасть можливість і озеленити, і привернути увагу людей до інвалідів.
Парк матиме символічну назву «Відродження». Це місце відпочинку стане улюбленим не лише людей з обмеженими фізичними можливостями, а й пересічних ужгородців. У планах ініціаторів проекту ще й розбудова алеї музичних фонтанів, монтаж спеціалізованих дороговартісних атракціонів, а також насичена розважальна програма для усіх відвідувачів.